Космічне сміття з Ем Ка Ес пробиває дахи американських будинків, потужний сонячний спалах спричинив відключення радіозв'язку над Тихим океаном, і поки компанія Boeing подавала до суду на Virgin Galactic через проєкт нового літака-носія, сонячна обсерваторія SOHO виявила свою п'ятитисячну комету. Ще обговоримо гнучких роботів для дослідження океанів Сатурна і Енцелада, а запуск і блок новин SpaceX також на місці. Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцелуєв. Ми з вами обговорюємо головні космічні новини минулого тижня. Заварюйте батареї з космічного сміття, ми переходимо до новин. Кілограмові шматки космічного сміття з Ем Ка Ес, елементи відпрацьованої батареї, впали на приватний будинок у Флориді, пробивши дахи два поверхи будівлі. Подія сталася п'ятнадцятого березня близько другої дня за місцевим часом. Вдома був лише син власників будинку. Уламок впав на відстані пари метрів від нього. Ці батареї мали звести з орбіти разом з одним із вантажних кораблів, проте через декілька затримок в графіку польотів до та з Ем Ка Ес їх просто від'єднали від станції та скинули. Це сталося ще у дві тисячі двадцять першому році. Американські служби відслідковували об'єкти та передбачали, що ті впадуть в океан поблизу Флориди. Власники будинку вже передали уламки представникам NASA для аналізу. Агенція не відповідала на дзвінки чи імейли, тож людям довелося шукати контакти через астрономів-аматорів та астрофізиків. На нашому каналі є окреме відео про космічне сміття, що падає на Землю. Дуже раджу його переглянути. Посилання буде в описі під дайджестом. Нова політика Білого дому від другого квітня доручає NASA створити стандарт координованого місячного часу ел ті сі. За основу має бути взято всесвітній координований час ю ті сі, що використовується на Землі, та адаптовано до операцій на місяці. Таку стратегію обумовлено, зокрема, тим, що через релятивістські ефекти час на місяці рухається швидше, ніж на Землі, на п'ятдесят вісім цілих сім десятих мікросекунд за земну добу. Хоча така різниця не є суттєвою та для односекундного зсуву необхідно п'ятдесят років, для навігації та суміжних операцій вона являє проблему. Взаємодія з високотехнологічними системами потребує надзвичайної точності. Політика надає мало технічних деталей стосовно встановлення стандарту місячного часу, однак припускає, що його може бути розроблено за аналогом атомних годинників на Землі. Окрім того, у ній визначено чотири основні характеристики ел ті сі: простежуваність відповідно до шкали ю ті сі, достатня для навігації та проведення наукових досліджень точність, стійкість до втрати зв'язку із Землею та масштабованість до умов за межами навколомісячного простору.
Зараз NASA працює над концепцією під назвою LunaNet для надання послуг зв'язку та навігації на місяці за допомогою інтероперабельної мережі. Управління разом із Європейським космічним агентством розробило кілька версій її специфікації, де згадується створення ел ті сі. Політика Білого дому передбачає, що NASA надасть попередню ідею стратегії місячного часу до кінця цього року, а остаточний план має бути готовий до кінця дві тисячі двадцять шостого. Згідно з поточним розкладом, якраз у двадцять шостому році агентство має здійснити висадку людей на місяць у межах місії Артеміс три. Компанія Boeing разом із дочірньою фірмою Aurora Flight Sciences подали до суду на компанію Virgin Galactic. У зареєстрованому двадцять першого березня позові йдеться, що Virgin Galactic не сплатила Aurora Flight Sciences двадцять шість цілих чотири десятих мільйона доларів за роботу над новим класом літаків-носіїв, що мали замінити наразі використовуваний ві ем ес Eve. Окрім цього, компанію звинувачують у привласненні пов'язаної з проєктом конфіденційної інформації. У дві тисячі двадцять другому році Virgin Galactic обрала Aurora Flight Sciences для розробки та виробництва двох нових літаків-носіїв. Компанія планувала почати їхню експлуатацію у дві тисячі двадцять п'ятому році і здійснювати до чотирьохсот польотів на рік. Проте у травні дві тисячі двадцять третього року роботу припинили. За словами Boeing та Aurora, наявні бюджет та графік не дозволяли розробити апарат, що задовольняв би вимоги замовника. Згідно з позовом, Virgin досі не сплатила двадцять шість цілих чотири десятих мільйона доларів за здійснену роботу, попри неодноразові звернення від Boeing та Aurora. Також, як стверджують позивачі, Virgin Galactic привласнила технічну специфікацію літаків, що її Boeing та Aurora передали компанії під час роботи. Після закриття проєкту інформацію попросили знищити. Virgin відмовилася це робити, наполягаючи, що згідно з контрактом також має на неї права інтелектуальної власності. В інтерв'ю виданню Space News представник Virgin заявив, що компанія захищатиметься в суді та впевнена, що факти та закон на її боці. двадцять восьмого березня на Сонці стався потужний спалах, який спричинив вимкнення радіозв'язку на Землі. Вчені помітили явище за допомогою супутників Національного управління океанічних та атмосферних досліджень США. Спалахи виникають на поверхні Сонця, коли лінії магнітного поля перекручуються, розриваються та знову з'єднуються, випускаючи при цьому сплески електромагнітного випромінювання. Подію віднесли до спалахів Ікс-класу, найпотужнішого в класифікації сонячних спалахів. Випромінювання від нього іонізувало верхні шари атмосфери Землі та спричинило відключення короткохвильового радіозв'язку над Тихим океаном. Вибух на Сонці супроводжувався величезним виверженням плазми, відомим як корональний викид маси. Спочатку вчені побоювалися, що він може зіткнутися із Землею та спричинити геомагнітну бурю, яка також вплинула б на супутники, радіозв'язок та інфраструктуру. Проте двадцять дев'ятого березня стало відомо, що корональна маса наймовірніше пройде повз.
З огляду на кількість подій, що сталися на Сонці за останній час, учені припускають, що воно вступило в епоху максимуму своєї активності на рік раніше, ніж передбачали прогнози. У дві тисячі двадцять четвертому році відбулося вже сім спалахів Ікс-класу, включно з останнім. Ця кількість лише удвічі менша, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. двадцять п'ятого березня науковець з Праги помітив нову комету на зображеннях космічної обсерваторії SOHO. Вона стала п'ятитисячною за більш ніж двадцять вісім років роботи апарата. Нова комета належить до групи Марсдена, одного з трьох основних типів комет, які пролітають повз Сонце. Примітно, що лише сімдесят п'ять із п'яти тисяч відкритих SOHO комет належить до групи Марсдена. Вчені припускають, що вона пов'язана з кометою дев'яносто шість пі, яка проходить поблизу Сонця кожні п'ять цілих три десятих роки, останній раз у січні дві тисячі двадцять третього. Попередні знімки виявили кометні уламки та пиловий слід, що тягнувся попереду та позаду об'єкта. Це викликало припущення, що під час такої фрагментації було випущено й інші комети, подібні до нововідкритої. Спільна місія NASA та Європейського космічного агентства SOHO була запущена в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року для вивчення Сонця та його корони і спочатку не була призначена для дослідження комет. Проте її науковий інструмент, коронограф Ласко, завдяки блокуванню яскравого сонячного світла дає змогу бачити комети, які пролітають близько до нашої зірки. Більш ніж половина відомих сьогодні комет відкрита за допомогою SOHO. Після запуску обсерваторії люди стали помічати так багато комет, що на початку двохтисячних років було створено проєкт Sungrazer, який дає змогу будь-кому повідомляти про знайдені на зображеннях SOHO комети. Більшість об'єктів було відкрито саме волонтерами, багато з яких не мають наукової підготовки. Нове тіло виявив саме такий учасник проєкту – Ханджі Тан, родом із Китаю, який зараз здобуває докторський ступінь у Чехії та бере участь у Sungrazer із тринадцяти років. Величезна кількість відкритих SOHO комет дала вченим змогу дізнатися більше про ті, які обертаються навколо Сонця та згоряють у ньому. А вивчення останніх ще й надало науковцям цінну інформацію про магнітне поле нашої зірки та його активність. NASA тестує змієподібного робота, якого одного дня планується запустити в океани Енцелада, супутника Сатурна, у пошуках можливих ознак життя в його холодних глибинах. Новину про це у своєму телеграм-каналі опублікував наш хороший друг Єлісей Ходоловський. З його дозволу я процитую публікацію, а вам пропоную, чи навіть рекомендую, на канал підписатись. Робот майже п'ятьохметрової довжини отримав назву X-Biology Extended Life Surveyor – E E L S. Він є автономним і самохідним, здатним долати океани, піски та скелі завдяки своєму гнучкому корпусу, виготовленому з шарнірних сегментів. Саме ця універсальність буде вирішальною. Як зазначено в новій статті, опублікованій в журналі Science Robotics, дослідники зосереджені на розробці E E L S, щоб проникнути через отвори в крижаній корі Енцелада.
Ці отвори ведуть до підповерхневих океанів, в яких існує значна невизначеність щодо геометрії та фізичних властивостей. Щоб долати ці невідомі глибини, І І Л С має бути не лише мобільним, але й розумним. Його так званий центр прийняття рішень або голова, пофарбована в чорний колір, оснащена набором датчиків – лідар, стереокамери та барометр. Голова також містить бортовий комп'ютер. Мета полягає у тому, щоб його автономне прийняття рішень було усвідомленим ризику, оскільки він переміщується через отвори та щілини під поверхнею супутника Сатурна, де він буде поза контактом з Землею. І І Л С споживає електроенергію та передає дані через трос, прикріплений до хвостового сегменту робота. Тросом робот буде з'єднаний зі спускним апаратом, що залишиться на поверхні. Щоб розробити та перевірити архітектуру нашого зонда при підготовці до далекої подорожі, ми використали земні льодовики як приблизні аналоги середовища Енцелада, пишуть автори в статті. Енцелад заінтригував астрономів, оскільки дані, зібрані зондом Кассіні, показали, що на ньому були підповерхневі океани. Зараз це не є сенсацією, оскільки підповерхневі океани вже виявлені на все більшій і більшій кількості небесних тіл. Але одна з причин, чому Енцелад виділяється, полягає в тому, що він також ідентифікований як такий, що має всі умови, необхідні для життя. Минулого року спостереження, проведені за допомогою космічного телескопа Джеймса Уебба, показали, що величезні стовпи води прориваються крізь його поверхню та викидаються на тисячі кілометрів у космос. Ці отвори забезпечують найпростіший шлях до океанів місяця, які інакше були б недоступні. Змієподібний робот цілком підійде для таких умов. Спочатку йому потрібно буде орієнтуватися на твердій поверхні Енцелада, потім, опускаючись у котушці, він зможе використовувати своє довге та гнучке тіло, щоб відштовхуватися від стінок та тріщин і протистояти викиду води. Звичайно, ці можливості також роблять І І Л С чудовим кандидатом для дослідження екстремальних середовищ на Землі, таких як Антарктика. Тому, можливо, нам не доведеться чекати, поки він добереться до супутника Сатурна, щоб побачити його в дії. Підготовка до четвертого польоту Starship поки відбувається не дуже швидко. С двадцять дев'ять після вогневих випробувань повернули зі стартового майданчика на складальний, а Бустер одинадцять перевезли зі складального майданчика на стартовий для подальших випробувань. До цього моменту в Месі з прототипом уже провели два кріовипробування. Для вогневих випробувань доступний весь квітень, тож подивимось, як ідуть справи в інших місцях. Новина із серії «Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло». А за тиждень у Флориді знесли всі колони стартового столу для Starship, що залишилися. Ось подивіться, як падає остання. Сподіваємось, хоча б вежа обслуговування вціліє.
Тим часом у лабораторії нейтральної плавучості NASA почали тренування в макеті місячної версії Starship. Лише погляньте, яким величезним передбачається шлюзовий відсік. Хочеться вже побачити кадри висадки на місяць у високій роздільній здатності, але доведеться почекати кілька років. А ось що може трапитися цього року, то це місія Polaris Dawn. Нагадаємо, що в планах цього приватного польоту вихід у відкритий космос із дракона, що перебуває на високій орбіті Землі. Для цього всі учасники одягнуть скафандри, призначені для виходу у відкритий космос. Потім космічний корабель розгерметизують, відкриють люк і кілька астронавтів вийдуть за межі Crew Dragon. Потім вони, звісно ж, повернуться, задрають люки і повітря всередину кабіни закачають насоси з баків. Так от, дракон для цієї місії починає термовакуумні випробування. Тиск усередині будуть як зменшувати до нуля, так і повертати до нормального рівня. А також перевірять наявність газовиділення матеріалів, яке може статися під час перебування у вакуумі. І ще пару тижнів тому завершили більшу частину приймальних випробувань скафандра для виходу у відкритий космос. Це був перший раз, коли учасники місії одягли готові скафандри, а не костюми для розробки скафандра чи тренувань. Запуски. тридцятого березня відбувся запуск комунікаційного супутника Eutelsat тридцять шість D. Космічний апарат масою п'ять тонн вирушив на геостаціонарну орбіту під обтічником ракети Falcon дев'ять. тридцять першого березня, менш ніж за п'ять годин після попереднього старту, SpaceX виконала ще один старт. Falcon дев'ять доставила на низьку навколоземну орбіту двадцять три супутники широкосмугового зв'язку Starlink. другого квітня SpaceX запустила на ту саму орбіту ще одну групу апаратів Starlink з протилежного узбережжя США. Нарешті третя партія Starlinkів за тиждень вирушила в космос п'ятого квітня. Носій, очевидно, все той самий SpaceX Falcon дев'ять. На нашому каналі дивіться великий сорокахвилинний випуск Космодовідкової, рубрики, в рамках якої ми відповідаємо на питання спонсорів, патронів, глядачів та читачів проєкту. Відео вийшло дійсно цікавим, дуже раджу його переглянути. А на сайті читайте матеріал Ігоря Проценка про те, як NASA запустить метеорологічні ракети в тінь місяця під час сонячного затемнення восьмого квітня. Посилання ви знайдете в описі під цим роликом. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатися, які з новин сподобались вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новину про угруповання супутників Максар, яким вдалося з космосу зняти знищений танкером міст в Сполучених Штатах. А на другому місці опинився місячний потяг, який хоче побудувати DARPA. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підведемо підсумки цього випуску.
Хочу висловити щиру подяку кожному, хто підтримує нас на YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Ваші донати – це те, що дозволяє нам підтримувати і розвивати проєкт. Саме завдяки вам ми можемо оплачувати працю наших авторів, сервери для сайту та всі необхідні ліцензії. Для тих, хто розмірковує над можливістю приєднатися до нашої спонсорської родини, скажу, що ви можете допомогти нам створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Ми не розміщуємо сторонньої реклами, тому наша незалежність і можливість працювати наповну лежать у ваших руках. Кожен спонсор отримує бонуси, ранній доступ до відео, включення вашого імені у список подяк наприкінці кожного відео, а також можливість впливати на вибір тем чи ставити пріоритетні питання. Це наш спосіб сказати дякую за вашу віру в Альфа Центавра. Якщо ви готові допомогти нам і хочете дізнатися більше, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви зможете зробити щомісячний внесок або ж просто одноразовий донат. Ваша підтримка має велике значення для нас, і ми вдячні за кожен внесок, що допомагає нам йти вперед. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.